Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Добрий день, мовив маленький принц. Добрий день, озвався стрілочник. Що ти тут робиш? Спитав маленький принц. Сортую пасажирів, відповів стрілочник. Відсилаю їх у поїздах партіями по 1000 душ. Поїзд ліворуч, поїзд праворуч. І швидкий поїзд, загуркотівши мов грім, сяючи вогнями, промчав мимо, аж будка стрілочника заходила ходором. Як поспішають, здивувався маленький принц. Чого вони шукають? Навіть сам машиніст цього не знає, мовив стрілочник. Другий швидкий, сяючи вогнями, прогуркотів у зворотний бік. Вони уже вертаються? Спитав маленький принц. Це не ті, відповів стрілочник. Це зустрічний поїзд. Вони були невдоволені там, звідки їдуть. Люди вічно невдоволені там, де живуть, відповів стрілочник. Тут прогуркотів яскраво осяяний третій швидкий. Вони женуться за тими першими? Поцікавився маленький принц. Ні за ким вони не женуться, мовив стрілочник. Вони сплять там, всередині, чи позіхають. Лише діти притуляються носами до вікон. Лише діти знають, чого шукають, сказав маленький принц. Вони витрачають стільки часу на ганчір'яну ляльку, і лялька стає їм дорога, і якщо її заберуть, діти плачуть. Їхнє щастя, мовив стрілочник. Добрий день, мовив маленький принц. Добрий день, озвався крамар. Він продавав удосконалені пілюлі, що тамують спрагу. Проковтнеш таку пілюлю, і потім цілий тиждень не треба пити. Навіщо ти їх продаєш? Спитав маленький принц. Від них велике заощадження часу, відказав крамар. За підрахунками експертів, людина заощаджує за тиждень 53 хвилини. А що роблять у ті 53 хвилини? Та що хочеш. От аби я мав витратити 53 хвилини, помислив маленький принц. Я просто пішов би до криниці. Збіг тиждень із дня моєї вимушеної посадки. І, слухаючи розповідь про крамаря з пілюлями, я випив останній ковток води. О, сказав я маленькому принцеві, твої розповіді дуже цікаві, але я ще не полагодив свого літака. Мені нема чого пити. І я теж був би щасливий, аби міг просто піти до криниці.
Мій приятель лис, почав він. Хлопче, мені вже не до лиса. Чому? А тому, що доведеться сконати від спраги. Він не зрозумів мене і заперечив. Добре, коли є приятель, навіть якщо треба сконати. От я дуже радий, що приятелював із лисом. Він не усвідомлює, яка велика небезпека. Він ніколи не зазнавав ні голоду, ні спраги. Йому досить трошки сонця, помислив я. Проте він поглянув на мене і відповів на мої думки. Мені теж хочеться пити. Пошукаємо колодязя. Я втомлено розвів руками. Це безглуздя шукати навмання в безкраїй пустелі колодязя. І все ж ми рушили в дорогу. Довгий час ми йшли мовчки. Нарешті споночило, у небі спалахнули зорі. Від спраги мене трохи лихоманило, і я бачив їх, наче вві сні. А в пам'яті все лунали слова маленького принца. Отже, і ти знаєш, що таке спрага? Спитав я. Та він не відповів на моє запитання. Він сказав просто: вода буває потрібна й серцю. Я не збагнув його слів, але промовчав. Знав, що розпитувати його не слід. Він утомився, сів на пісок, я опустився поруч. Помовчали. Потім він мовив: зорі пригарні, бо там десь є квітка, хоч її і не видно звідси. А вже ж, відповів я, дивлячись на піщані брижі, осяяні місяцем. Пустеля гарна, додав він. Це правда, мені завжди подобалося в пустелі. Сидиш на піщаній дюні, нічого не видно, нічого не чутно, і все ж серед цієї тиші світиться щось. Знаєш, чому гарна пустеля? Спитав маленький принц. Десь у ній ховаються джерела. Мене дуже вразило. Так ось через що це таємниче світіння пісків. Ще пахолятком я жив у старому-престарому будинку. Подейкували, ніби у ньому сховано скарб. Звісно, ніхто його так і не знайшов, а може й не шукав. Але через нього весь той дім був ніби зачарований. На споді свого серця мій будинок ховав таємниці. Так, сказав я, йдеться про дім, про зірки чи пустелю, того, що являє собою їхню красу, не побачиш очима. Я дуже радий, озвався маленький принц, що ти згоден з моїм приятелем Лисом. Потім він заснув. Я взяв його на руки і рушив далі. Я був схвильований. Здавалося, ніби я несу скарб, тендітний і безборонний. Здавалось навіть, що нічого безбороннішого нема на нашій землі.
У сяйві місяця я дивився на його бліде чоло, на перемкнуті вії і казав собі: те, що я бачу, це лише оболонка. Найголовнішого не побачиш очима. Його розтулені вуста затремтіли у усмішці, і я сказав собі ще: найзворушливіше у цьому заснулому маленькому принцеві його вірність квітці, образ рожі, що сяє в ньому, ніби полум'я світильника, навіть коли він спить. І я зрозумів, що він ще тендітніший і безборонніший, ніж здається. Світильники треба старанно охороняти, порив вітру може погасити їх. Так я йшов і на світанні побачив колодязь. Люди набиваються у швидкі поїзди, але вони уже не відають, чого шукають, мовив маленький принц. Тому метушаться і снують туди-сюди. І додав: і це все даремно. Колодязь, до якого ми прийшли, був не такий, як усі колодязі у Сахарі. Звичайно, тут колодязь просто яма у піску. А цей скидався на справжній сільський колодязь. Але поблизу не було жодного села, і я подумав, що це сон. От чудасія, сказав я маленькому принцеві. Тут усе наготовлено. І корба, і цебро, і вірьовка. Він засміявся, торкнув вірьовку, почав крутити корбу. І корба зарипіла, як старий флюгер, що довго іржавів у безвітрі. Чуєш? Мовив маленький принц. Ми збудили колодязь, і він співає. Я боявся, що він утомиться. Я сам витягну, сказав я. Тобі це не до снаги. Повільно витяг я повне цебро і поставив його на кам'яне цямриння. У вухах ще бринів спів корби, вода у цебрі ще тремтіла, і в ній бігали зайчики. Мені хочеться цієї води, сказав маленький принц. Дай напитись. І я зрозумів, чого він шукав. Я підніс цебро до його вуст. Він пив, заплющивши очі. Було гарно, як на бенкеті. Була то незвичайна вода. Вона народилась від довгої дороги під зорями, від рипу корби, від зусилля моїх рук, люба серцеві, як дарунок. Так у дитинстві, коли я був пахолятком, мені висявали різдвяні гостинці. Вогниками свіч на ялинці, органною музикою обідні, лагідними усмішками.
Люди на твоїй планеті, промовив маленький принц, викохують 5000 рож в одному саду і не знаходять того, чого шукають. Не знаходять, погодився я. А те, чого вони шукають, можна знайти в одній єдиній рожі, у ковтку води. А вже ж, погодився я. І маленький принц додав. Але очі не бачать. Шукати треба серцем. Я напився. Дихалось легко. На світанні пісок такої барви, як мед. І від цієї барви меду я теж був щасливий. Чого б то мені журитись? Ти повинен виконати обіцянку. Стиха озвався маленький принц, знову сідаючи коло мене. Яку обіцянку? Пам'ятаєш обродьку для мого баранця? Я ж відповідаю за ту квітку. Я добув із кишені свої малюнки. Маленький принц поглянув на них і засміявся. Баобаби у тебе схожі на капустини. О, а я так пишався своїми баобабами. А у лиса твого вуха, наче роги. Які довгі. І він знову засміявся. Ти несправедливий, хлопче. Я ж ніколи нічого не вмів малювати, хіба що удава у натурі і в розрізі. Ні, дарма, заспокоїв він мене. Діти й так знають. І я намалював обродьку для баранця. Віддав малюнок, і серце у мене стислось. Ти щось надумав, а я не знаю. Але він не відповів. Бачиш, мовив він, завтра минає рік, як я потрапив до вас на землю, і замовк. Потім додав. Я упав зовсім близько звідси. І зашарівся. І знову, бозна й чому, мене оповила якась дивна зажура. Все-таки я спитав. Отже, не випадково тиждень тому, того ранку, коли ми познайомилися, ти блукав тут самотою за тридев'ять земель від людського житла? Ти повертався туди, де тоді упав? Маленький принц зашарівся ще дужче, а я додав нерішуче. Може, тому, що минає рік? І знову він почервонів. Він ніколи не відповідав на питання, але ж коли червонієш, то це означає так, еге ж? О, мовив я. Я боюсь, але він перейняв мене. Пора тобі братися до роботи. Вертайся до своєї машини. Я чекатиму на тебе тут. Приходь завтра ввечері.
Мені не стало спокійніше, одначе. Я згадав лиса. Коли ти даєш себе приручити, потім доводиться і плакати. Неподалік від колодязя збереглися руїни давнього кам'яного муру. Наступного вечора, скінчивши з роботою, я вернувся туди і ще здалеку побачив, що маленький принц сидить на краю муру, спустивши ноги, і почув його голос. Хіба ти не пам'ятаєш? Це було зовсім не тут. Очевидно, хтось йому відповідав, бо він заперечив. Ні-ні, саме цього дня, тільки не в цьому місці. Я наближався до муру, але нікого більше я там не побачив. А проте маленький принц знову мовив комусь. А тож, на піску ти побачиш, де мої сліди починаються. Тобі доведеться лише заждати мене. Сьогодні вночі я туди прийду. До муру лишалося 20 метрів, але я так само нікого не бачив. По недовгій мовчанці маленький принц спитав. А у тебе добра отрута? Ти певна, що я недовго мучитимусь? Я зупинився, і серце мені стислося, але я досі ще нічого не розумів. Тепер іди, мовив маленький принц. Я хочу стрибнути вниз. Тоді я опустив очі і аж підскочив. Під муром, звівши голову до маленького принца, згорнулася жовта гадючка, від укусу якої людина гине за 30 секунд. Намацуючи в кишені револьвера, я бігом кинувся до неї. Але, почувши шурхіт моїх кроків, гадюка тихо, мов змеженілий ручай, заструмувала по піску і з ледве чутним металевим дзвоном заповзла поміж камінням. Я підбіг до муру саме вчасно, щоб підхопити на руки маленького принца, білого, мов сніг. Що за витівки? Ти вже забалакуєш із гадюками? Я розв'язав золотого шарфа, який він постійно носив, змочив йому скроні і відпоїв водою. Але я не зважувався більше ні про що розпитувати. Він поважно глянув на мене і обвив мою шию руками. Я почув, як тіпається його серце, мов у підстреленої пташки. Він сказав мені: Я радий, що ти знайшов, у чому там був клопіт із твоєю машиною. Тепер ти можеш вернутись додому. Звідки ти знаєш? Я саме збирався сказати йому, що над усі сподівання таки полагодив літака. Він нічого не відповів на моє питання, сказав лише: Я теж сьогодні вертаюся додому. Потім додав журно: Це куди далі. Це багато важче. Я відчував, що речі діються якісь чудні. Я стискав його в обіймах, наче малу дитину, а проте здавалося, ніби він вислизає просто в якесь провалля, і мені не змога його утримати. Його задумливий погляд тікав кудись удалечінь. У мене лишиться твій баранець, і ящик для баранця, і обродька. І він сумно всміхнувся. Я довго чекав. Відчував, що він опритомнював. Ти трохи злякався, хлопче. Ще б не злякатись. Але він тихенько засміявся. Куди страшніше буде сьогодні ввечері. І знову мене обсипало морозом передчуття непоправного. Невже? Невже я більше ніколи не почую, як він сміється? Цей сміх для мене ніби джерело у пустелі. Хлопче, я хочу ще почути, як ти смієшся. Але він сказав: сьогодні вночі минає рік. Моя зірка саме над тим місцем, де я упав рік тому. Слухай, хлопче, адже уся ця історія з гадюкою, з побаченням і з зіркою – це просто лихий сон, еге ж? Але він не відповів, сказав лише: найголовнішого не побачиш очима. Це як із квіткою. Як ти любиш квітку, що росте десь на далекій зірці, вночі тобі любо дивитися на небо. Всі зорі розквітають. А вже ж, це як із тією водою. Коли ти дав мені напитися, вода була наче музика, а все та корба і вірьовка, пам'ятаєш? Вода була чудова. Вночі ти подивишся на зорі. Моя зірка дуже маленька. Я не можу тобі показати, де вона. Та це ще й краще. Вона буде для тебе просто одна з численних зірок. І тобі подобатиметься зорювати. Усі зорі стануть тобі за приятелів. І потім я тобі дещо подарую. І він засміявся. О, хлопче, хлопче, як я люблю цей твій сміх. Оце й буде мій подарунок. Це буде, як із тією водою. Що ти хочеш сказати? У кожної людини свої зорі. Для одних, тих, хто подорожує, вони дороговказ. Для інших це просто маленькі вогники. Для вчених зірки – наукова загадка. Для мого ділка вони золоті. Але усі ці зорі німі. А ти матимеш такі зірки, яких більше ні в кого немає.
Як це зрозуміти? Я житиму на одній із зірок. Я там сміятимусь, і коли ти подивишся уночі на небо, це буде так, наче всі зорі сміються. Ти матимеш зорі, що вміють сміятися. І він сам засміявся. І коли ти втішишся, а втіха таки приходить, ти будеш радий, що познайомився зі мною. Ти завше будеш моїм другом. Тобі захочеться посміятись зі мною. Тоді ти відчиниш вікно, і тобі буде приємно, і твої приятелі будуть неабияк здивовані, що ти смієшся, глядячи на небо. А ти їм скажеш: так, так, зорі завше викликають у мене охоту сміятися. І вони подумають, що ти не сповна розуму. Ось яку капость я тобі втну. І він знову засміявся. Це буде так, наче замість зірок я дав тобі безліч дзвіночків, що вміють сміятися. І він знову засміявся. Потім знову споважнів. Знаєш, сьогодні вночі краще не приходь. Я тебе не залишу. Я матиму такий вигляд, наче мені зле, наче я вмираю. Так уже воно буває. Не треба, щоб ти це бачив. Я не залишу тебе. Однак він був дуже заклопотаний. Я кажу тобі це і через гадюку. Не треба, щоб вона тебе вжалила. Гадюки ж злі, когось ужалити для них утіха. Я тебе не залишу. Щось його заспокоїло. Правда, на другий укус отрути в неї не вистачить. Тої ночі я не помітив, як він пішов. Він тихо вислизнув. Коли я наздогнав його, він ішов прудко і рішуче. «А, це ти?» – тільки й сказав він мені. І взяв мене за руку. Але щось іще його тривожило. Даремно ти так учинив. Тобі буде боляче. Я буду наче неживий. А насправді це буде не так. Я мовчав. Бачиш, це дуже далеко. Я не можу забрати свого тіла, це заважко. Я мовчав. Але це все одно, що покинути стару оболонку. За старими оболонками нема чого жалкувати. Я мовчав. Він трохи занепав духом, але все ж зробив ще одне зусилля.
Знаєш, це буде гарно. Я теж зорюватиму. І усі зорі будуть наче криниці з рипучою корбою. І усі зорі дадуть мені напитися. Я мовчав. Подумай, як буде чудово. Ти матимеш 500 мільйонів дзвіночків, а я 500 мільйонів струмків. І тут він теж замовк, бо заплакав. Це тут. Дай мені ступити ще крок самому. І він сів на піску, бо йому стало страшно. Потім він сказав: Знаєш, моя рожа, я за неї відповідаю, а вона така квола і така довірлива. Єдине, чим вона може захищатися, це 4 жалюгідними колючками. Я теж сів, бо мені підломились ноги. Він мовив: Ну от, це все. Завагався ще з хвилину і устав. І ступив лише крок. Я не міг ворухнутися. Неначе жовта блискавка майнула біля його ніг. Якусь мить він стояв непорушно, не закричав. Потім упав. Повільно, як падає дерево. Повільно і нечутно, бо пісок приглушує звуки. І от збігло вже 6 років. Я ще нікому не розповідав цієї історії. Коли я повернувся, товариші були раді, що знову бачать мене живого і здорового. Важко було в мене на душі, але я казав їм, це просто втома. І все ж потроху я заспокоївся. Тобто не цілком, але я добре знаю. Він на свою планетку повернувся, бо коли розвидніло, я не знайшов на піску його тіла. Воно було не таке уже й важке. А ночами я люблю слухати зорі, немов 500 мільйонів дзвіночків. Але ось що дивовижно. В обродці, намальованій для принцового баранця, я забув намалювати ремінець. Маленький принц ніколи не зможе надіти її на баранця. І я питаю себе, що ж коїться там, на його планетці? Що як баранець з'їв рожу?
Іноді я кажу собі: ні, звичайно, ні. Маленький принц на ніч прикриває рожу скляним ковпаком і пильно стежить за своїм баранцем. Тоді я щасливий. І усі зорі тихенько сміються. А часом я кажу собі: іноді трапляється, буваєш неуважний. Тоді усе може статися. Ще як він якось увечері забув про скляний ковпак, або вночі викрився баранець на волю. І тоді всі дзвіночки мов би плачуть. Усе це загадкове і незбагненне. Для вас, тих, хто теж полюбив маленького принца, як і для мене, світ стане інший. Коли десь, невідомо де, баранець, що його ми ніколи не бачили, можливо, з'їв рожу. Погляньте на небо і спитайте себе, є ще та квітка, чи немає її? Може, баранець її з'їв? І ви побачите, як усе змінюється. І ніколи жоден дорослий не зрозуміє, як це важливо. Це, по-моєму, найкраще і найсумніше місце у всьому світі. Цей же куточок пустелі намальовано й на попередній сторінці, але я намалював його ще раз, щоб вам краще було видно. Саме тут маленький принц уперше з'явився на землі, а потім зник. Придивіться уважніше, щоб неодмінно впізнати те місце, якщо колись потрапите до Африки, у пустелю. Якщо вам доведеться проїздити тут, благаю вас, не поспішайте, забаріться трохи якраз під оцією зіркою. І якщо до вас підійде золоточубий малий хлопчик, який сміється і не відповідає на ваші питання, ви одразу здогадаєтесь, хто це такий. Тоді, будь ласка, розвійте мою журу, мерщій напишіть мені, що він вернувся.